Псалом 109, Псалом Давида. Боже моєї хвали, не мовчи, адже відкрились проти мене нечистиві та зрадливі уста, лихословлять мене підступним язиком, оточили мене ненависними словами і затіяли проти мене боротьбу без причини. На мою любов відповідають ворожістю, хоч я за них молюся. Вони віддають мені злом за добро, а за мою любов ненавистю. Постав над ним, над моїм ворогом, нечистивого свідка, і нехай обвинувач стане праворуч від нього. Коли його судитимуть, нехай виявиться засудженим, а його молитва нехай буде визнана гріхом, нехай будуть короткими його дні, а посаду його нехай обійме інший, нехай його діти стануть сиротами, а його дружина вдовою. Нехай його діти стануть убогими волоцюгами і хай же бракують далеко від своїх зруйнованих осель. Нехай лихвар захопить у нього все, чим він володіє. Хай чужинці розкрадуть плоди праці Його, нехай не буде нікого, хто виявив би до нього милосердя, ані того, хто змилосердився б над його сиротами. Нехай його нащадки будуть вигублені, щоб у наступному поколінні щезло його ім'я. Нехай згадається перед Господом беззаконня його батьків і не буде стертий гріх Його матері. Нехай будуть вони гріхи батьків постійно перед Господом, і хай буде знищена зі землі пам'ять про них, тому що він і не думав чинити милосердя, але до смерті переслідував нещасну в Богу. І зранену серцем людину. Він любив проклинати, тож нехай ці прокльони впадуть на нього. Не бажав благословення, тож нехай воно буде далеко від нього. Він задягався в прокляття, наче в шати, тож воно просочилось в його нутро, як вода, і до його костей, як олія. Нехай прокляття стане для нього як плащ, у який він сам задягнеться, і як пояс, яким постійно. Підперізується така відплата від Господа тим, що оскаржують мене і лихословлять на мене. Але ти, Господи владико, чини зі мною задля Твого імені, оскільки ж твоє милосердя добре, спаси мене. Я ж бідний та вбогий, і серце моє в мені зранене. Я никну, як зникаюча тінь. Мене струсили, як сарану. Мої коліна слабнуть від посту, виснажене від браку олії, моє тіло. Я став для них посміховиськом, побачивши мене, люди хитають головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, задля свого милосердя, спаси мене. Нехай пізнають вони, що це Твоя рука, що Ти, Господи, вчинив це, нехай собі проклинають, аби лише Ти благословив. Ті, що повстали, будуть осоромлені, а твій слуга радітиме, вкриються ганьбою, оскаржувачі мої, і носитимуть на собі свій сором, наче плащ, з великою вдячністю на устах прославлятиму Господа, серед багатьох людей величатиму його, адже він завжди на боці нещасного, аби його рятувати від тих, котрі його засуджують.